Бо для мене це насамперед вибір, вибір, я думаю, кожного свідомого громадянина бути чесним перед собою, перед своєю совістю і захистити свою батьківщину, яка, як мені здається, не криється за красивими словами. До війни багато знав хлопців, які служили в сімдесят дев'ятому прикордонному загону, загоні, і так уже, знаючи багато там знайомих, за їхньою порадою долучився до цього загону для звільнення нашої рідної Херсонщини від рашистських загарбників, як я кажу. У них задача одна – оточити наше місто. Раніше кордон асоціювався як якийсь пропускний пункт. Зараз це безпосередньо бойові задачі, які виконує піхота будь-яких підрозділів З С У. Я стараюсь позитивно мислити, хоча там, звичайно, і там душу сумніви гризуть, і біль втрат, але хто як не ми. Тому е, з кожним днем йдемо до перемоги все ближче.